Що ви розумієте під поняттям здоровий спосіб життя?
Ну, це стиль життя, правильне харчування, правильний режим, заняття спортом обов'язково, без, без шкідливих звичок. Ну, ще що. Ну, емоційно завжди гарний настрій.
Ага. А як ви гадаєте, здоров'я людини визначається фізичним станом чи психічним?
І фізичним, і психічним. І те, і друге, ну, рівноцінно. Повинна бути гармонія.
Дякую. Надія, що ви розумієте під поняттям здоровий спосіб життя?
Для мене здоровий спосіб життя – це дотримання правил гігієни, займання спортом та дотримання розпорядку дня.
А як ви гадаєте, здоров'я людини визначається фізичним станом чи психічним станом?
Так, звичайно, бо якщо буде неврівноваження в психічному стані, то людина буде почуватися себе зайвою.
А що ви робите для того, щоб ви були здоровими?
Я роблю фізичні вправи, дотримуюсь розпорядку дня та е, дотримуюсь правил гігієни.
Що таке насилля та як воно виявляється?
Насилля виявляється у е, психічному та фізичному плані. Е, людину можуть е, е, вивести зі строю психічно та також е, зробити їй якісь фізичні вади.
А як ви вважаєте, крик, образи, погрози, обмеження у розвагах з боку старших – це насилля чи звичайний спосіб виховання?
Це насилля, бо е, можна виховувати людину звичайними розмовами без е, насилля.
А як ви вважаєте, що треба робити, щоб наше суспільство було здоровим та безконфліктним?
А, Ну, по-перше, треба дотримуватись звичайних моральних правил поведінки, не ображати людей та е, вести себе відповідно.
Дякую.
Так, скажіть, будь ласка, що ви знаєте про здоровий спосіб життя? Що це таке здоровий спосіб життя?
Можна я?
Так.
Це коли діти вмиваються, знають розпорядок дня, закаляються, їдять тільки миті овочі та фрукти. Кожне, кожного тижня е, стригуть па.
Угу.
Це коли не можна бігати на стройці, на по дорозі гратись.
Угу.
Треба тільки ходи, дітям гратися на дитячому майданчику, на, на футбольному полі.
Тобто
Так.
притримуватися правил безпеки, так?
Так.
Добре, молодець. Угу.
Не потрібно бігати і грати в футбол на дорозі, біля лікарні, або може машина.
Ага, добре. Хто ще хоче сказати, що таке здоровий спосіб життя? Що таке здоров'я?
Е, не, не,
Не підходити до незнайомих гри, грибів,
Угу.
чистити зуби, не підходити до
Що ви робите для того, щоб бути здоровими?
Я їм здорову їжу, займаюся спортом, гуляю на свіжому повітрі.
Я не вживаю погані овочі, не роблю погані звички, займаюся спортом, гуляю на вулиці, бігаю. Я, щоб бути здоровою, роблю все. Займаюся спортом, приймаю здорову їжу, гуляю на свіжому повітрі, загартовуюся.
Як ви вважаєте, крик, образи, погрози, обмеження у розвагах з боку старших – це насилля чи звичайний спосіб виховання?
Це насилля, я вважаю.
А як ви вважаєте, що треба робити, щоб наше суспільство було здоровим та без конфліктів?
Мені здається, люди повинні бути толерантні до точки зору одне одного, інших людей.
Що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Ходжу до спортзалу та займаюся спортом.
А що таке насилля та як воно виявляється?
Ну, наприклад, там батько буде бити свого сина. Там.
Олексій, що ви розумієте під поняттям здоровий спосіб життя?
Здоровий спосіб життя, на мою думку, це не вживання е, этот, шкідливих звичок та, та займання спортом.
Олексій, а що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Я займаюся танцями та займаюся спортом.
Що ти розумієш під поняттям здоровий спосіб життя?
Я розумію, що це там не курити, не пити, не колоти наркотики собі, а спокійно гуляти, там, їздити на велосипеді.
А як ти вважаєш, крики, образи, погрози, обмеження у розвагах старших – це насилля чи звичайний спосіб виховання?
Це насилля.